Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер 3 2026 компанії Oriflame, який буде діяти з 16 лютого по 7 березня. Подаруй моменти безмежної радості з Infinita You. Так, ми бачимо рубрикатор. Ось цей аромат, неповторно радісна, неповторно жіночна, неповторно приваблива ти. Такий легенький аромат на весну, приємний, солоденький. Ноти аромату: абрикос, жасмин, юакорд і сандал. Ціна буде на нього 599 гривень. Так, ми бачимо новинку, сережки 399 гривень Infinita You. Також новинка. Набір прикрас Giordani Gold всього за 399 гривень в разі замовлення на суму 800 гривень з цього каталогу. Набір приходить ось такій золотавій коробочці. Дуже красиво. І ми бачимо дуже красивий дизайн туші. Супертуш для вій Giordani Gold, лімітований випуск 299 гривень. Також зверніть увагу, обмежений випуск рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold у відтінку морозна вишня 499 гривень. Непогана ціна, можна купувати. Так, знову новиночка. Золотава косметична сумочка Giordani Gold 699 гривень. Красива косметичка, така містка, видно по ній, що вона така зручна буде в користуванні. Але ціна трішечки кусається. Так, набір Giordani Gold всього за 999 гривень. В набір входить рум'яна бронзер у відтінку морозна вишня, туш, супертуш Giordani Gold в оновленому дизайні і будь-який відтінок помади на вибір. Як на мене, непогана пропозиція. Це вигідно. Чи собі, чи комусь на подарунок. Так, ціни звичайні. Зверніть увагу, востаннє в каталозі набір Essenza Supreme 1499 гривень. Так, аромати жіночі. Так, лінійка Milk and Honey.
Також в останній в каталозі набір Love Potion Cherry on Top 799 гривень. Також в останній в каталозі набір MB Elixir 899 гривень. Також кольє Divine Dark Velvet 1059 гривень. Ціна кусюча. Так, набір Dark Velvet, парфумована вода Divine Dark Velvet і чорний олівець підводка для очей The One 659 гривень. Непогана пропозиція. Так, набір All or Nothing Amplified парфуми і крем для тіла 1529 гривень. Так, набір Optimals, патчі і насичений крем для обличчя Hydra Radiance 339 гривень. Так, зверніть увагу, відлущувальні диски Novage Plus в подарунок в разі замовлення нічної маски або сироватки для інтенсивного зволоження Novage Plus. Ну, не знаю. Мені наче на сироватку ціна завищена. І ще зверніть увагу, в останній у святковій упаковці буде маска нічна. Так, гарна пропозиція. Парфумовані кулькові дезодоранти по 85 гривень. Між Giordani і Позес. Гарні ціни на парфумовані дезодоранти кулькові. Так, косметика. Знову пропозиція, та, що була в діючому каталозі. Захисна накладка всього за 89 гривень в разі замовлення нової туші Wonderlash 5 в одному The One. 169 гривень туш і накладка буде 89 гривень, нагадую. Так, пом'якшувальні засоби. Ага, пом'якшувальні засоби. Всього за 55 гривень в разі замовлення будь-якого засобу для губ зі сторінок 39-45. До речі, гарна ціна на зволожуючий блиск для губ The One 159 гривень. Так, ціни тут такі немаленькі, не буду зупинятись, звичайні ціни.
Так, дивимось, що у нас тут. Великих знижок не бачу. Цікава пропозиція. Спонжі для макіяжу в подарунок в разі замовлення тональної основи Illuskin. Тональна основа коштує 349 гривень. Є трішки економія. Зазвичай ця тональна основа коштує дешевше. Десь гривень 20-30 можна зекономити. Так, далі. Зверніть увагу. Востаннє в каталозі компактна матуюча пудра The One Everlasting. І вона без знижки. Непогана ціна на вирівнювальний BB-крем з SPF 15 The One 249 гривень. Так, тут аксесуари. Зверніть увагу, востаннє в каталозі сумочка косметична 529 гривень. Так, востаннє в каталозі, я так розумію, все, що на цій сторіночці, ці всі прикраси. І також востаннє в каталозі, також із цих сторінок аксесуари. Так, далі. Новинки ми бачимо. Намисто з підвіском у формі серця 429 гривень. І сережки у вигляді серця 449 гривень. Так, новинки попереднього каталогу. Зверніть увагу, востаннє в каталозі тональний флюїд для сяйва шкіри Uncolor 139 гривень. І класна ціна на об'ємну туш для вій Uncolor 99 гривень. Давно такої ціни не було. Треба буде купувати. Так, далі. Непогана ціна на кремову губну помаду Uncolor 75 гривень. Новинки попереднього каталогу.
Так, знову жіночі аромати. Love Potion. До речі, Love Potion непогана ціна. 559 гривень. Так, Volare. Гарна ціна 459 гривень. Так. Так, будь-які два аромати зі сторінок 84-85, всього по 459 гривень за кожен. Every Me аромати. Цікава пропозиція. Непогана ціна на туалетну воду Люсія 459 гривень. Також непогані ціни на жіночу парфумовану воду Nordic Waters і на чоловічу парфумовану воду, вибачаюсь, також жіноча парфумована вода Nordic Waters Infinite Blue 549 гривень. Так, Есенса. Дорого. Так, зверніть увагу, парфумована вода Possess Absolute Man 999 гривень. І в разі її замовлення ви отримуєте гель для гоління в подарунок. Так, і також схожа пропозиція. В разі замовлення парфумованої води Possess Absolute, спрей Possess парфумований Mythical Seduction в подарунок. Парфумована вода Possess Absolute 999 гривень. Ну, це гарна пропозиція. Вигідна. Так, далі. Ароматики, дивимось, дивимось, дивимось. Непогана ціна на Екла Ом. Чоловічу туалетну воду 559 гривень. Також гарна знижка на парфумовану воду для чоловіків Містер Giordani Aqua 499 гривень. Непогана ціна на парфумовану воду Ascendant Intense 659 гривень. Так, кулькові дезодоранти дорого. Доволі цікава пропозиція. Шампунь для волосся і тіла Norfomen Sub-Zero за 159 гривень в разі замовлення будь-якого чоловічого аромату.
Так, Венче Паве 329 гривень. Непогана ціна. Так. Новинка. Міцелярна вода Optimal 199 гривень. Це вже оновлена міцелярна вода. І також новинка. Зволожувальний тонік Optimals 199 гривень. Він вже рідкий. Раніше він був такої густої текстури. Зараз він вже як водичка. Так, далі йдемо. І знову новинка. Відлущувальний скраб для обличчя Optimals 199 гривень. Так, далі. Зверніть увагу. Востаннє в каталозі лінійка Optimals Age Revive. Її будуть оновлювати. І в наступному каталозі номер 4 буде вона вже представлена. Також цікава пропозиція. Сироватка Even Out Optimal всього за 179 гривень в разі замовлення будь-якого продукту Optimal з цього каталогу. Цікаво. Так. Щітка для очищення обличчя дорого. Вант. Непогана пропозиція. Лінійка Pure Skin, засіб для вмивання, гель проти прищів і матуючий крем всього за 399 гривень. Так, зверніть увагу, востаннє в каталозі очищувальний засіб для обличчя 3 в 1 Glow Essentials 99 гривень. І ціна доволі таки непогана. І на мило досить гарна ціна для обличчя і тіла Glow Essentials 59 гривень. Так, тут ціни не дуже маленькі, тому не зупиняюсь. До речі, денні креми непогані ціни. Легкий мультиактивний денний крем Novage Plus SPF 30 719 гривень, насичений мультиактивний денний крем Novage Plus SPF 30 719 гривень і омолоджувальний денний крем з SPF 30 Novage Plus Restore 779 гривень. Так, набори. Звичайні ціни, не буду зупинятись. Так, теж звичайні ціни.
Набір Tender Care 199 гривень. Три спеціальних пом'якшувальних засоби з маракуєю, з зеленим яблуком і без аромату. Гарний варіант подарунку. Так, Wellness Pack. Гарні вітаміни, але без знижки. Також знижки невеликі. Суха суміш для коктейлю. Кожна по 1259 гривень. Гарна знижка. Так, далі йдемо. Так, дитячі вітаміни, мультивітаміни та мінерали для дітей 459 гривень. Непогана знижка. Так, дитяча зубна щітка в подарунок в разі замовлення дитячої зубної пасти. Класна пропозиція. Зубна щітка для чутливих зубів в подарунок в разі замовлення будь-якої зубної пасти. Теж класна пропозиція. Погано, що немає з олійками зубної пасти на знижці. Я б замовила б. Так, далі дивимось. Зверніть увагу, будь-який один продукт з лінійки Fit Up 219 гривень, будь-які два по 169 гривень. Непогана пропозиція. Так, мило, чохол для мила. Такі ціни звичайні. Так, мило, шампунь, дивимось, дивимось, дивимось. Немає великих знижок. Зверніть увагу, маски будь-яка одна за 65 гривень, будь-які дві по 55 гривень. Маски для волосся. Лавниче. Так, Duology. Немає знижок, тому зупинятись не буду. Цей комплекс також дорого. Зверніть увагу, востаннє в каталозі лінієчка Essence Co. з грушею та бобами тонка, і рідке мило, і лосьйон для рук і тіла. Рідке мило 299 гривень, лосьйон 369 гривень. Кожен рефіл всього за 165 гривень Essence Co. Класна пропозиція, гарна ціна.
Так, кульковий дезодорант дорого, крем для ніг, ну, непогана ціна. Живильний крем для ніг з екстрактом сливи і маслом ши Fit Up 85 гривень. Гарна знижка. Також непогані ціни на лінійку Spring Time Stroll. Крем для рук 69 гривень, гель для душу 125 гривень. Можна придбати на подарунки. Так, кульковий дорого, дорого. Гарна ціна на освіжаючий гель для інтимної гігієни з трояндовою водою Фемінель в рефілі 99 гривень. Так, маска дорого, шампунь, звичайна ціна. Зверніть увагу, востаннє в каталозі спеціальний пом'якшувальний засіб з олією маракуї 65 гривень. Так, непогана ціна на мило Beautiful 49,90 і на крем Beautiful 69 гривень. Востаннє в каталозі зволожувальна гелева маска для обличчя з органічним екстрактом кавуна Love Nature 55 гривень. Ціна доволі таки. Так, набір. В набір входить захисний крем для рук і нігтів з органічним екстрактом маракуї Love Nature, парфумований спрей для тіла Love Potion So Tempting і спеціальний пом'якшувальний засіб з ароматом чорної смородини 65 гривень. 299 гривень цей буде коштувати набір. Вигідно. Доволі вигідно. Сам спрейчик уже коштує більше 200 гривень, тому вигідно. І ми бачимо новинку цього каталогу. Набір Spring Song, гель для душу, крем для рук і мило всього за 229 гривень. Класний набір, такий весняний, приємні відтінки, можна купувати. І на останній сторіночці Royal Velvet, підтягувальний денний крем з SPF 20 399 гривень і підтягувальний крем для повік 259 гривень. Ну, ціни. Я очікувала більші знижки на останній сторіночці. Ось такий був огляд каталогу номер 3. Всім дякую за увагу. До побачення!